Десять обелісків із закарбованими іменами ста п'ятдесяти полеглих у війні героїв, а поруч свіжо висаджені червонолисті клени. У столиці започаткували алею пам'яті захисникам України. Меморіальне місце відкрили біля Державного історико-меморіального Лук'янівського заповідника. Алея відкрита в знак спомину, шани та поваги до героїв, які віддали своє життя за рідну землю, волю та свободу України.
Артобстріл був. І загинув. Третій годині п'ятнадцять хвилин. Ми дуже сумуємо.
Братові написав, каже: "Ігор, братіке, тут каже, таке пекло, каже, я так скучив за вами, як я хочу додому, каже. Це була його остання смс, більш не було.
Створення алеї ініціював благодійний фонд молодіжної ініціативи «Надія», який відомий на Чернігівщині своїми гарними справами. Під патронатом уповноваженої президента з волонтерської діяльності Наталії Пушкарьової, за підтримки волонтерів, меценатів та благодійного фонду «Миротворці ООН». До даної ініціативи долучилося і багато громадських діячів, зокрема і родина нашого земляка Валерія Дубіля.
Я низько вклоняюся рідним захисників, чиї імена навічно будуть закарбовані на цій алеї. Герої не вмирають. Я впевнений, що багато поколінь будуть пам'ятати і цінувати тих, хто захистив майбутнє українців як нації. Дякую всім друзям та партнерам за підтримку проекту, колегам-депутатам Віталію Данілову та Михайлу Волинцю. Особливий безцінний вклад в реалізацію проекту внесла Алла Петрівна Ландар. Справа зроблена з відкритою душею, з любов'ю в серці та великою шаною до наших воїнів та їхніх родин. Ми завжди маємо пам'ятати вже закарбовані навічно в наших душах та серцях імена загиблих захисників, воїнів України. Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо!
Через масштабне військове вторгнення Російської Федерації у боях за свободу та незалежну країну полягло багато українських героїв, які встали на захист батьківщини. Для вшанування їх пам'яті біля одного з найстаріших військових кладовищ встановили меморіальні стели, на яких закарбовані імена героїв. Вшанувати пам'ять прийшли батьки, родичі, діти полеглих героїв, представники влади та всі небайдужі українці.
Там журавлі летять у синю даль, і знають вони, де є моя і де твоя печаль у синіх моїх очах.
Слава Україні!
Героям слава!